Близнюки, ви зараз дивитесь мій канал. Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося разом, які енергії будуть супроводжувати вас у червні. Як то кажуть, той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Перша карта розкаже нам про вашу енергію старту. З чого починати червень? Вже класний початок. Сімка жезлів говорить нам про те, виходьте з клітки. Часто ми самі будуємо для себе клітку, але карти говорять, вже час виходити. Тому енергія «я тучу розведу руками». Ви бачите, в нього дуже так гарно написано «love», кохання. Ми навіть ще будемо уточняти з вами, з якої ж клітки вам потрібно вийти. Кліток то багато, а ви один чи одна. Тут може бути, ем, так, близнюки, ви в нас повітря. І в нам випадає королева мечів, це також повітря. Тут може бути клітка для деяких, от така інформація прийшла, ви спостерігаєте за своїм колишнім. І вам постійно хочеться знати, де він, що він, кого він там лайкнув, з кого він, вибачте, покохав, де зустрівся, і ви за ним спостерігаєте. В деяких буде тема клітка мене. Я знаходжуся не в ладу з собою. І вам дуже хочеться зрозуміти, як же ж нарешті взяти думки, взяти емоції, це все поєднати і отримати спокій. От е, можуть бути два такі варіанти. До речі, буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Інколи може програтися карта так, що хтось за вами спостерігає, це такий собі контроль. Мама може постійно казати, ти не туди поклала кастрюльку, і борщ не так робиш, там свекруха, ще хтось. Тобто якась жінка може також за вами спостерігати, і ви будете відвертатися від неї, виходити з цієї клітки спостереження і казати, ні, я буду робити те, що потрібно мені. Слухайте, класно у вас старт, оскільки в нас вже рік йде на спад. Це означає до кінця року, до того чарівного моменту, коли у нас буде Різдво, ви зможете почати цей процес. Ви бачите, що прутиків там ще багато, щоб їх відкрити, потихеньку, і все у вас буде добре. На чому має бути ваш фокус? Емоції, емоції, емоції. Туз кубків теж робить мене щасливою чи щасливим, якщо ви дивитесь мене і ви чоловік. Це кохання. Тузи – це імпульси, і кубки – це сфера емоцій, сфера закоханості, сфера таких от мрій. Тому ваш фокус зараз має бути на сфері трансформації того, що я думаю, в те, що я хочу. Такий собі вихід. Дозволяйте собі абсолютно все. Саме краще сукня сьогодні, платічко, ем, яка <laughs> є тією сукнею, да? І сукня, і платічко одягайте одразу. Ем, якісь е, хотіли ви собі купити ем, кольцо, хотіли собі подорож. Ось у вас, до речі, дно колоди, вісімка жезлів, карти швидкої дії. Тобто ви можете швидко десь поїхати, у вас дно колоди. Якась ідея прийде, імпульс дуже-дуже швидко. І буде у вас такий потужний рух і дуже швидкий рух. Е, наступна несподіванка. Що станеться прям так, що раз і... А ми не чекали. Туз жезлів. Ви почнете навчання. Притом ви можете зараз дивитися і казати, яке навчання, про що вона говорить. А після того, як ви подивитесь це відео, зайдете на якийсь канал, скажете, о, так, мені подобається, а тут ще курс підвищення кваліфікації. Наприклад, я не очікувала абсолютно ніякого навчання, оскільки я вже кажу, скільки можна вчитися, ти вже і так багато чого знаєш. І тут мене зацікавили системні розстановки. Я зараз, наприклад, дистанційно навчаюся в українській школі системних розстановників. Тобто просто несподівано буде навчання. Будь ласка, близнюки, напишіть, буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, яке навчання ви вирішили почати. Тепер, точка внутрішньої правди. Що це за м, карта? Є моменти, які ми самі собі не можемо озвучувати, оскільки або соромно, або то ж я не така, або це не проблема. От зараз ми подивимося, що є у вас такою ем, внутрішньою правдою, якою ви собі не признаєтесь. Суд. Чогось ви боїтеся. Карта суд взагалі говорить, що от янгол е, трубить і вийдуть всі скелети з шкафів, і буде карма. От ви чомусь боїтеся карми, ви боїтеся, що вас хтось осудить, щось зверху розкажуть, а вас побачать. І що вам з цим робити? От ваша внутрішня така правда. Ви себе закриваєте. Тут така от ситуація, ви просто закриваєте себе, не даєте своїм енергіям виходити. У вас тут два туза, ось ваша клітка. А тут не можна. Мама в дитинстві казала, що старша сестра має доглядати за усіма. Треба бути одруженим п'ятнадцять років, бо там діти, собі треба взяти саме маленький шматочок. Тобто оці догми, вони вам заважають жити. Тому що все має бути от по справедливості, щоб ніхто не осудив. Тут ще може проходити така цікава догма, яка що сусіди скажуть. Ну, це зовсім для архаїчних, скажімо, таких установок. Ви через це закриваєтесь. Через те, що ви боїтеся, що вас осудять. Що робимо? Що вам треба відпустити? От, наприклад, це така ситуація, яку вам психолог сказав, Давайте працювати над цим, щоб відпустити ситуацію. А що ж треба відпустити вам? Знов клітка, вітаю! Подивіться, раз ви закриті, близнюки, два ви в клітці і три ви закриті. Плюс тут ще й фінансова закритість. Вам оці ваші установки з дитинства, вони вам не дають шансу ем, жити і робити те, що подобається вам. От у вас туз, він блокується. Він блокується тим, отак, раз, і заблокували. Бо ви собі придумали, треба закритися і фінанси собі закрити. Правда, гроші мати – це страшно і це не треба. Бо що ж ви будете з ними робити? Відпускайте ваш стан «я сижу в клітці». Пам'ятаєте, Білик співали «я сижу в човні». Ви навіть не в човні. Ви просто сидите в клітці, крила у вас є, а чого ви там сидите? Ну, бо вам ще зручно. Це називається в психології вторинна вигода, коли людина, наприклад, у вас постійно хвора дитина, це не дозволяє вам розвиватися, бо ви боїтеся, через це ви робите свою дитину хворою. Є навіть такі батьки, називається синдром Мюнхгаузена. Чому вам зручно сидіти в клітці, там, з чоловіком, наприклад, я його не люблю вже, але що я буду робити без нього фінансово? І сидите там. Тому в кожного своя клітка. Сподіваюся, ви вийдете з своєї. І чим ви закриваєте місяць? До речі, ви з неї виходите. Якщо потрібно вам психологічного ляпаса, приходьте на консультацію, я вам допоможу. Тройка жезлів. Чим закриваєте місяць? Ось ваша подорож. Ви бачите, що тут і ну, вісімка жезлів, якась така несподіванка, несподівана подорож раптом. Просто зранку ви прокинулися і вже ввечері ви коло Ейфелевої вежі круасани з кавою споживаєте. Тут карта говорить, чим ви закриваєте місяць? Планування нового шляху. От, можливо, це навчання, яке ви будете починати несподівано, так, ви і будете думати, як досягнути. Може, з подругами поїдете на зустріч десь, хтось каже, так, слухай, у мене день народження, а ну поїхали разом. Такий собі дівішник, ось у вас просто станеться. До речі, буду вдячна за зворотній зв'язок. Ми зараз ще з вами подивимось на те, що нам скажуть оракульні карти. Подумайте про певну ситуацію у вашому житті. І ми зараз запитаємо оракула, яку якість психологічну вам потрібно набути. Буває, що ми от сидимо в клітці, наприклад, як близнюки, і для того, щоб вийти, от що треба зробити? Кожен з себе, будь ласка, ставте мене на паузу і думайте, яку саме якість, яку рису потрібно набути, розвивати у собі.
Дивимось. Zuhören. Слухати потрібно. Вам зараз, притом, дівчинка знаходиться під землею. Можливо, слухайте своє коріння. Знов таки, системні розстановки, подумайте про вашу родину. Слухайте природу, закрийте очі, зробіть медитацію заземлення. І послухайте те, що знаходиться в глибині під вами. Тобто поверхня у нас тут, а те, що знаходиться в невидиме, можна сказати, це в нас суперего, те, що заховано, чого немає, не можна побачити. І буде вам велике щастя. Близнюки, дякую вам. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І, знов-таки, якщо потрібна приватна консультація для того, щоб вийти з цієї клітки, приходьте, буде дуже цікаво.